Головна сенсація сьогоднішнього ігрового дня, що завершився е, останній поєдинок. Враж... Вітаємо з перемогою, враження від гри.
Дякую. Не розумію, чому сенсація. Дві попередні гри ми програли, але програли в боротьбі. Вважаю, непогано грали. Тому для мене трошки неприємно це почути, що ми сьогодні сенсаційно обіграли команду суперників. Їм дякую за гру. В першу чергу хочу привітати нашу команду, тому що ми дуже хотіли перемогти, викладалися максимально. У нас ще в нашій команді так склалося, що багато травм. Сьогодні не було людей, дискваліфікація, але ми грали сьогодні впевнено. Трошки нам, звичайно, пощастило. Тому хочеться побажати нашій команді, щоб і далі ми перемагали. А головна проблема, яка нікуди не зникає вже, на жаль, протягом багатьох років, це рівень нашого суддівства. Суперника, як і ми, грали в футзал в своє задоволення, намагались виграти. Ну, хлопці, які судять наші ігри, не тільки наші, у мене питання, чому вони все знають, а коли виходять на гру, чи забувають, чи хвилюються, я не знаю, як це назвати, але велика кількість у них помилок. Тому в першу чергу хочеться, щоб у нас в чемпіонаті області почали працювати над суддівськими помилками, тому що це е, головна проблема нашого чемпіонату. Всі команди викладаються, всі хочуть перемогти. Тому я всім дуже вдячний. Але, на жаль, інколи на саму гру впливають судді. Тому, будь ласка, звертаюся до організаторів, обов'язково розбирайте всі моменти кожен тиждень і робіть, будь ласка, висновки. Дякую.
Дякую.